Північна Салтівка – район Харкова, де до широкомасштабного вторгнення Росії проживало близько чотирьохсот тисяч людей. Це найбільш густонаселений район Харкова і район, який найбільше потерпає від російських обстрілів. Зараз цей район нагадує більше місто-привид, район-привид, але менше з тим тут дуже багато людей, які досі, попри обстріли, попри небезпеку для життя, живуть та працюють.
Говорят, что ракета, говорят, что Х пятьдесят девять. Ну, а там кто его знает, что прилет. Было в этот день на Северную два прилета. Один сюда, а второй район э, пожарной части.
А Данилівку було ну, кі- кілька днів підряд, два чи три дня е, були прильоти. І вчора на Кутузовку, це рядом, де то були ракети. Зараз каби йдуть.
Сидишь все там в тамбуре и считаешь эти взрывы там один, два, три, четыре, пять, шесть, семь. И вот когда по мере того, как оно приближается, ну, как бы немножко было не по себе.
Вже всередині взрыв іде, і хочеться, щоб швидше це закінчилося.
Після обстрілів деякі будинки встигають відремонтувати, а деякі ні.
Ось будинок вже збиралися ремонтувати. Вже з- це було в январі ж прильот. з- е, В лютому збиралися вже кран привозити сюди, вже виграли тендер. І прильот, от чуть-чуть, не, якби впало в воду, там би, може, погасило. А так от як зрізало.
Ну, дом не, непригодный к жизни, и квартира тоже непригодная к жизни, толку. Я даже не знаю, что там сейчас. Я... <laughs>
Катерина уже двадцять років живе у Харкові, але сама родом з Криму.
Мені вони там освободили і хотять ще тут освободить. Машини погоріли, дом теж постраждав. Ну, жити, життя все одно іде і щось треба робити.
Дивлячись новини про Харків, який ворог продовжує тероризувати обстрілами з шахедів та ракет, здається, що з міста мали б всі виїхати, але це не так.
Может, действительно хотят запугать, может, действительно хотят сломать, хотят разрушить инфраструктуру. Город относительно пустой, то есть, как бы, ну, все равно бывают часы, когда на дорогах пробки, то есть, как бы, мало что указывает на то, что прям все массово выезжают.
Складається враження, що переважно мешканці Харкова перестали реагувати на сповіщення про повітряну тривогу.
Деякі взяли речі і поїхали, а деякі не поїдуть ні за ніяких обставинах і будуть чекати перемоги в таких умовах, яких є.
У нас же повітряные тревоги по шестнадцать, по восемнадцать часов. Ну что, сидеть в подвале восемнадцать часов? Они у нас начинаются обычно после пятого-четвертого взрыва, когда <laughs> Когда эти самые трехсотые прилетали, вот эти эс триста, то есть как бы сначала взрывы, а потом уже, то есть как бы, ну, смысла нет никуда.
Наші підвали не приспособлені. Я ні одного дня туди не спускалась, бо вважала, що м, ніякого це спасіння немає.
Попри звуки обстрілів, жителі Північної Салтівки продовжують жити рутинним життям.
Харьков очень чистый город, несмотря ни на что. То есть вот тебе тут в одном районе прилеты, тут эти мусорки, тут эти люди, которые косят газоны, даже вот здесь вот тоже, да, по-моему, там даже вот покошено все.
Ну, дом вот, вторая шістнадцятиэтажка. Окна трішки там, опять же, окна, лінолеум, потолок, труби. Ну, все це, ну, опять же, те, що для життя потрібно, змінили. А те, що ні, поки не трогаємо, бо...
Бо у Харківській області тривають бої. Роботу артилерії чути у самому місті. Ми запитали людей, чи планують вони залишати Харків. Ну і вони, наприклад.
Ні, це не про Харків. Ми Харків не залишимо, бо це наше місто.
Не знаю, я не збираюсь. Невістка виїхала з маленькою дитиною, ну, вісім років йому. Хоча тут гуляють, навіть отам, отам, з дітками маленькими, з колясками. Це для мене, звісно, страшно, тому що в нас же були прильоти по школьному стадіону, то навіть рибу ловлять.
Українці, вони все одно більш от якось за життя, Харків за красоту даже. <laughs> От, ну.
А росіяни тим часом за терор та знищення. Євгенія Гончарук із Харкова спеціально для Громадського радіо.